Людмила Ігольніцина – провідний бібліотекар Миргородської центральної районної бібліотеки. У книгозбірні працює вже тридцять років. Говорить, про цю професію мріяла ще з дитинства.
Коли ще навчалися в школі, я розповсюджувала книги серед своїх ровесників. У нас во дворі і в класі, і ну, передо, переді мною вже не стояло такого вибору професії. Я точно знала, що буду бібліотекарем.
Пані Людмила була переможницею у районному конкурсі професійної майстерності. Тепер свої знання та навички буде проявляти на обласному етапі конкурсу «Бібліотекар третього тисячоліття». Цього року на Полтавщині його влаштували вперше, аби популяризувати читання в цілому та бібліотечну справу зокрема.
Підвищити свій фаховий рівень, свою майстерність, підняти імідж бібліотек, бібліотек всієї області, дійсно як інформаційних, як дозвіллєвих центрів, пошук інноваційних форм, методів в нашій роботі.
За звання бібліотекаря третього тисячоліття змагалися п'ятнадцять учасників конкурсу. За умовами останнього вони мали подолати кілька етапів, продемонструвати знання бібліотечно-бібліографічної роботи, розв'язати літературний хрестослів, порадити уявному читачеві книгу тощо. Чи не найважчим з усіх випробувань для учасників став захист власних проєктів.
Я буду розповідати про свій соціальний проєкт «Веселий бібліомайданчик». Його суть полягає в тому, що ми відремонтували дитячий майданчик поблизу бібліотеки і створили певне соціокультурне середовище. Тобто ми на цьому, скажімо так, бібліотека виходить в люди. Тобто ми виходимо на цей майданчик для того, щоб бути ближче для людей, для наших користувачів.
Подібні ж конкурси, сподіваються організатори, не лише розкриватимуть приховані таланти бібліотекарів, а й сприятимуть обміну інформацією та власним досвідом.
Хочеться нам, як представникам влади місцевої, якомога більше провести таких заходів, щоб просто підтримати, і люди розуміли, що вони нам надзвичайно потрібні. Потрібні в своїй роботі, потрібні самі собою, потрібні своїми добрими справами.
За підсумками конкурсу перше місце здобула бібліотекар із села Червонозаводського Лохвицького району Ніна Лисенко.
Нашої області.